Привіт! Е, Сьогодні я розповім про такий сервіс, як n вісім N. Це е, сервіс, на якому можна створювати власні автоматизації або workflow, використовувати A I-агентів, так звані A I-ноди, які можна е, використати для того, щоб створити власного Telegram-бота, чи слек бота, чи створити рішення для вашого роботодавця, чи створити рішення е, для вас конкретно, або ви хочете допомогти комусь оптимізувати процеси, автоматизувати робочі виклики і використовувати сучасні підходи до взаємодії з документами, з контентом, з текстом. В принципі, е, дуже багато варіантів, тому е, я пропоную почати е, розбиратись із цим сервісом, так би мовити, long time no see. Так. Добре, я Микола, якщо забули чи ще не знаєте, що я хотів додати? А я хотів додати, що підписуйтесь на цей канал, ставте лайк до цього відео, якщо вважаєте, що воно може бути корисним для вас. Якщо вважаєте, що не може бути корисним, теж ставте лайк, ну бо, бо ви так вважаєте. Добре. Е- проїхали з крінжою <laughs> чуть-чуть. Е- розпочнемо розбиратись з цим сервісом. Я протестував його, я створив декілька автоматизацій, розібрав декілька кейсів із автоматизаціями, які створили ком'юніті. І в цілому це трендовий інструмент двадцять п'ятого року із великою кількістю оновлень, релізів, які тільки покращують взаємодію з цим сервісом, особливо в розрізі, в розрізі використання A I-інструментів. Тож почнемо з такого, що таке n вісім N, і я попередньо а, зберіг вкладочку. А, ось так виглядає цей сайт, на якому можна створювати автоматизації. Тож такий невеличкий приклад того, як, як це виглядає. Я думаю, що ви сто відсотків бачили це десь чи в Ютубі, чи в Instagram, чи в Тіктоці. Дуже багато квадратиків, які гарно виглядають, поєднані між собою. Ось.
З чого почати? Integrations. І, тобто на цій е, е, платформі, на цьому сайті, на цьому сервісі є безліч найпопулярніших інтеграцій, які дозволяють використовувати різні сервіси між собою. Це Google Sheets, це A I-агенти, H T T P-запити, Gmail, ага, да. Тобто можна перейти і подивитися, скільки темплейтів є з тим, з тою чи іншою інтеграцією. Gmail, OpenAI, Telegram, Gemini, Anthropic, Airtable, Notion, Postgres, Google Календар, Notion, OpenWeatherMap. Ну, в цілому просто листай, не перелистай, інтеграцій дуже багато. тисяча сто двадцять одна інтеграція. Про що тут можна ще е, казати? Тобто є інтеграції по відділам, можна подивитися, е, які інтеграції є з аналітикою, з, з маркетингом, наприклад. Інтеграцій дійсно дуже багато. Наступний розділ — це темплейти. Темплейти — це такі уже готові автоматизації, які зробили інші люди, учасники ком'юніті, які роблять свій внесок в нього. Ось такі трендові A I templates, RAG Chatbot for Company, documents using Google Drive and Gemini. RAG Chatbot for Company Documents using Google Drive and Gemini. А, так, добре. Як, як цим користуватися? Все дуже просто. Коли ви будете вже зареєстровані і створите свій аккаунт, просто use for free, copy template to clipboard, потрібно буде зайти в dashboard. Давайте я покажу на прикладі свого профілю, Create Workflow, і я просто так Command V натискаю, все. І дуже легко все переноситься. Дані використовуються в форматі JSON, тобто ви скопіювали собі JSON, ви вставили, і він тут набув ось такого вигляду, бо n вісім n знає, як розбиратися зі своїми JSON. Окей, зазвичай все, що необхідно після того, коли ви берете якийсь template, це залогінитись. Ось. Але, ой, залогінитись, ввести credentials, тобто дані A P I, яке ви використовуєте. Тут Google Drive, наприклад, потрібен, тут Gemini A P I. Тобто, щоб користуватися цими сервісами, ви там маєте, ви маєте бути там зареєстровані і а, потрібно отримати звідти якийсь I D, чи Secret Key, чи A P I ключ тощо. Ось. Але я пропоную повернутися до цього пізніше а, і створити а, на цьому сервісі першу автоматизацію. А перед цим я хотів би повернутися до того, які взагалі плюси цієї платформи, чому варто використовувати її, які є альтернативи. Альтернатива – це Zapier і Make. Перед n вісім n я більше користувався Make, мені є що порівняти, і це також буде окреме відео порівняння цих двох сервісів між собою. Із плюсів n вісім n це open source, тобто це готове рішення, яке можна завантажити собі і відкрити його на своєму девайсі і використовувати його абсолютно безкоштовно. Так, гнучкий, можна використовувати цілі кодові блоки. Тобто він, це хоч і no code платформа, але вона більше low-code платформа, адже можна, якщо ви знаєте код, можна інтегрувати якийсь блок, блок з кодом, все, що необхідно, можна з цим зробити. Із мінусів, дійсно, це високий порог входу, адже потрібно вже мати певний досвід роботи з REST A P I, з, з тим же самим штучним інтелектом в розрізі AI-агентів чи роботи з A P I OpenAI. Так. І, відповідно, тут інтерфейс, він більше не для початківців, він більше для таких середніх, трохи просунутих середніх фахівців, спеціалістів, які працювали з інтеграціями, з різними сервісами і, в принципі, мають технічне уявлення, як працює сервіс, яку відповідь він дає, як до нього звернутися. Проте я би не лякався, я би спробував якісь простенькі автоматизації, я покажу прості рішення, які можна зробити І вони не вимагають великого порогу входу. Про ціну я сказав, що це безкоштовний сервіс, тобто є підписка, вона стартує з там двадцять чотири долари, двадцять чотири євро. Ось, перед цим є безкоштовний тріал, це два місяці, два місяці, два тижні користування, чотирнадцять днів. Можна користуватись, спробувати цю платформу, але потім необхідно платити кошти за використання або ж використовувати безкоштовно. Я теж пізніше розповім, як це зробити. Ось, дуже велике ком'юніті, дуже багато ресурсів, документів, інтеграцій, шаблонів, темплейтів. Є все необхідне для того, щоб створювати круті рішення, навчатись. Тому, тому дуже-дуже-дуже лайк за це. Є посилання на офіційний сайт. До речі, я скину цю документацію в свій телеграм-канал, документацію, назвемо це так, невеличку інструкцію, як залогінитись, що ввести, якщо вам необхідно, такий step-by-step покроковий гід, гайд того, що робити, то тут, тут все буде з посиланнями, це можна використати. Тому долучайтесь в телеграм-канал Третя хвиля ей ай. Всі темплейти, приклади, документації я буду надсилати туди. Окей, окей, давайте створимо першу автоматизацію, але я ж не показав, як, як можна залогінитись, створити аккаунт, перепрошую. Дуже, в принципі, просто, ну, не просто ім'я і імейл, але в цілому не дуже складно. Потрібно ввести своє повне ім'я, Company email – це робочий імейл, зазвичай він вимагається, тобто, можливо, якийсь звичайний Gmail не прокатить, але спробувати варто. Пароль і ім'я аккаунту, тобто це ім'я, яке буде в посиланні, тобто можна написати типу якийсь там My Super Pooper Automation App n eight N Cloud. А, окей, тут, в принципі, все розписано, є посилання прямо на цю е, сторінку.
Тому я думаю, що труднощів із цим не буде, потрібно просто верифікувати потім на пошті посилання, яке прийде, і, в принципі, це все. А, окей, давайте тоді створимо якусь простесеньку автоматизацію. А, що в нас взагалі на екрані? Давайте почнемо з, з дешборда. Коли ви створите аккаунт, у вас буде дешборд, тут буде пусто, тут ще не буде створених рішень. І, в принципі, тут є одна така велика оранжева кнопка, яка сигналізує нам про те, що це те, з чого варто почати наш рух, це Create Workflow. А ми натискаємо Create Workflow, і ми переходимо в точку, на якій починається створення будь-яких автоматизацій. Так, тут, тут в нас є три головних кнопки зверху. Це Editor, там, де ми створюємо, редагуємо, підключаємо все. Тобто якісь ноди. Так називаються сервіси. Кожен блочок називається нода в n вісім N. Executions тут буде результат наших і історія наших викликів. Можна буде подивитись, де яка помилка впала, де пройшло успішно і які дані проходили. І Evaluations тут можна протестувати, наскільки workflow надійний після його е, запуску. Окей, е, тоді почнемо створювати перше рішення. Це що в нас буде? У нас буде простесенька взаємодія. У нас буде простесенька взаємодія з, з A I-агентом, з яким ми будемо переписуватись. Add first step. І ми бачимо тут зразу декілька блоків. Тобто мануальний тригер. Тригер – це те, що буде запускати цю автоматизацію. Щоб вона запустилася, має бути якісь, якась смілива нода, яка скаже: так, я починаю. Це е, може бути е, такий тут мануальний тригер, тобто для тестування можна використати мануальну, руч, ручний контроль автоматизації. Типу, ми завжди кажемо, от я клікнув, значить тригер, клікнув, значить тригер, запускай. А, тут на різні, на різні події в застосунках. Наприклад, якщо в Telegram там приходить повідомлення, в Telegram-бот, а це тригер.
По, по часу. Тобто кожен день, кожну годину, кожен тиждень буде запускатися workflow. Webhook. Тобто, коли хтось надішле дані на, на такий собі endpoint, тук-тук-тук в двері, якщо хтось нам стукає, ми по факту відкриваємо двері, запускаємо дані і запускаємо цю всю автоматизацію, яка буде а, далі стояти за цим вебхуком. На submit форми, коли це виконалось іншим workflow, тобто коли інший workflow почне е, тригер поточного workflow, on-chat message – це те, що ми зараз і використаємо. Тобто, якщо а, ввелось повідомлення, то е, починаємо е, тригерити цю нашу автоматизацію і починаємо запускати workflow. Тобто, якщо я тут напишу "привіт", відправлю, це стане тригером, і автоматизація запуститься. Тобто, зачасту ця нода використовується, я використовую цю ноду для тестування, для того, щоб не проходити весь workflow спочатку, там не писати в Telegram іти, бо зачасту це там якісь Telegram-боти я пишу. А, пишу, ніби код пишу <clears throat> для цих Telegram-ботів, хоча і таке було. А, ось. І е, для того, щоб додати якийсь наступний крок, щоб це повідомлення кудись попало, е, я натискаю на A I, Artificial Intelligence. Intelligence. Ох, це зараз буде. Ось тут е, досить таки великий вибір того, що можна використати: і A I-агенти, і A I-темплейти, і різні L L M моделі від, від Anthropic, від Google, від OpenAI, Basic L L M Chain, Summarization Chain, Other A I Nodes. Тут вибір досить великий під різні потреби. Для тестування я візьму Basic L L M Chain. Що ми бачимо? Що я бачу? Ми бачимо. Зліва це вхідні дані, які були від нашого, від нашого тригерного повідомлення, тригерної ноди. Це chat input, action send message, session I D, I D цієї сесії.
Ось. І тут за замовченням стоїть JSON Chat Input, тобто за замовчуванням дані з чату вони попадають в цей промпт User Message. Інші налаштування нам поки не потрібно. Також бачу, бачимо, що no node connected to required input model. Тобто нам для того, щоб це працювало, треба підключити якусь модель. Також тут варіантів того, що підключити, дуже багато. Зазвичай можна використати простенький наш OpenAI Chat Model, так як я вже додав A P I-ключ до, до OpenAI, то в Credential to Connect with в мене є це з'єднання, бо я вже авторизований в цій, в цій ноді саме в OpenAI. Але якщо ви це робите вперше, тут буде кнопка типу Get Credentials чи щось типу того, і тут буде таке вікно введення, і потрібно ввести свій A P I-ключ. З OpenAI його можна знайти за посиланням platform openai крапка com. Тут теж потрібно авторизуватися. І в розділі A P I Keys Create New Secret Key, його можна назвати n вісім N. Далі потрібно натиснути Create Secret Key, його можна скопіювати. І ось тут, ой, не тут, а ось тут, в полі Create New Credentials можна його додати. Ху, попробуємо затестувати. Привіт. Працюємо, працюємо, крутимося, думаємо, думаємо. І тут є output. Привіт, як я можу тобі допомогти? Простесенька автоматизація. Можна натиснути Saved для того, щоб зберегти її. Бо якщо не зберегти, можна втратити всі напрацювання. Ось, ось так це виглядає. Далі можна тут вибирати моделі, які більш, більше підходять під ваші потреби, але там міні-моделі, вони більш оптимізовані по фінансам, і для тестування краще, краще використовувати їх. Воно обходиться трошечки, або і не трошечки дешевше.
Тут, звісно, можна додавати різні додаткові налаштування для того, щоб домогтися найбільш якіснішої і бажаної відповіді, але я також пропоную до цього повернутися згодом. Ось, ось так. <laughs> N вісім N дозволяє будувати автоматизації, workflow, з'єднувати сервіси між собою, будувати щось круте. Якщо у вас є друг чи подруга, якій треба автоматизація, зробіть це для них. Якось я почув, що якось я почув, що одна дівчина записувала в ChatGPT постійно там те, що вона їсть, або кидала фото свого раціону. Але з часом ChatGPT, він вже забував, що вона йому писала, втрачався контекст, і ну, комунікація не, не одна з найприємніших. Але тут включився я зі своїм бажанням автоматизувати все, що тільки бачу. А, ось, і вдалося зробити рішення ей ай-нутриціолог в Telegram-бот, де ти кидаєш фото, що ти їв, тобі все розкладається там на калорії, так, оце бачу яблуко, це помідорка, і з фотограф... з фото, фотографії. Е, робиться такий висновочок, потім е, ці всі дані зберігаються в табличку, оновлюється база даних. Ну, в цілому, якщо починати маленькими кроками, е, можна створити простеньке рішення, потім братись за щось складніше. Я так і робив. Я робив самі прості автоматизації спочатку на мийку, тестував там під свої потреби, мені було просто цікаво, як воно відбувається, як воно з'єднується між собою, як це все працює зсередини. Ось, і з часом, коли так по, по цих по пазликах збираєш, збираєш, збираєш все в одну картинку, то а, вже далі ти можеш братись за щось складніше, вже можна якийсь більш комплексний workflow зробити, де там буде декілька десятків компонентів і все буде між собою синхронізовано, буде певна логіка. Тому це дуже цікаво. Якщо вам подобається, закликаю вас спробувати це. І якщо є якісь питання, пишіть, пишіть в телеграм-каналі Третя Хвиля. Буду радий допомогти. Гарного вечора!